Кожна українка має народити по дві дитини, і так тридцять років поспіль. Таку заяву зробив провідний демограф України. Олександр Гладун, заступник директора Інституту демографії, каже, якщо кожна українка буде народжувати в середньому двох дітей, через двадцять-тридцять років ми зможемо стабілізувати ситуацію з населенням. Звучить логічно, але давай реально подивимось навколо. Тисячі чоловіків загинули на війні, мільйони людей виїхали з країни, багато жінок залишились самі. На одну українку сьогодні припадає в середньому менше, ніж одна дитина за все життя. Це найнижчий показник за історію незалежності. Чому так? Бо жити з дитиною в Україні важко. Ціни на дитсадки, черги в лікарні, немає де жити, зарплата не росте, а ціни щодня. Замість вимог мають бути умови, бо народження дитини – це не патріотичний обов'язок, а рішення, яке потребує безпеки, стабільності, соціальної підтримки, що реально допоможе: житло і програми для молодих сімей, безкоштовні дитсадки і харчування, гідні декретні та податкові пільги, програма стартовий капітал на дитину, медстрахування для новонароджених. Якщо влада справді хоче збільшення народжуваності, то саме вона повинна створити для молоді реальні умови, щоб залишитись в Україні і народжувати тут дітей. Бо без людей немає нації, а без дітей немає майбутнього. У наступному відео конкретні дії, які вже зроблені та яких досі не вистачає. Далі ще цікавіше. Підписуйтесь, щоб бачити не гасла, а правду, бо народжувати під час війни – це не обов'язок, це виклик, а держава має стати тилом, а не тиском.